Продовжуємо пізнавати незнаного Шевченка. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї впродовж серпня діятиме виставка, присвячена історико-краєзнавчій та археологічній діяльності Тараса Шевченка. Мало хто знає, що крім малярського та поетичного талантів, Тарас Григорович любив археологію. Я люблю археологію, я поважаю людей, які присвятили себе цій таємничій матері історії. І навіть перебуваючи у засланні, у листі до Варвари Рєпніної писав:
Якщо буде можливість, надішліть мені, будь ласка, читання Московського археологічного товариства видавництва Бодянського. Я буду вам дуже вдячний. Це свідчить про те, що через все своє життя Тарас Григорович Шевченко проніс любов до археології, і, можливо, з ним сталося те, що стається з багатьма людьми, які беруть участь у розкопках, що на все життя вони пам'ятають от цей азарт розкопок, цей пошук скарбів, все це дуже цікаво, і деякі археологи кажуть, що розкопки і решта життя.
Його малюнки, виконані під час археологічних експедицій, часом є єдиним джерелом, за яким можуть бути відтворені зруйновані пам'ятки.
Історико-краєзнавчу цінність мають ті малюнки Шевченка, на яких зображені архітектурні, археологічні пам'ятки, які досі не збереглися. Є більше десятка таких малюнків Тараса Григоровича Шевченка. Особливо цікаві для нас малюнки, ті, де зображені пам'ятки археології. Це такі малюнки, як «Чумаки серед могил», «Біля Седнєва», «Понад Россю», у серпні-липні на могилі Переп'ят, де Тарас Григорович Шевченко намалював себе обабіч розкопуваного кургану. Також для Черкащини величезну роль відіграють ті твори Шевченка, де зображені архітектурні пам'ятки Черкащини, які вже зруйновані, не існують. Так, на малюнку Тараса Григоровича Шевченка «Мотрин монастир» ми бачимо не тільки Троїцьку церкву Мотронинського монастиря, яка збереглася, а ще й іншу, меншу дерев'яну церкву, яка загинула, її вже немає, але вона збереглася на малюнку Шевченка. І якщо колись надумають її відновлювати, то це можна буде зробити саме за малюнком Шевченка, який стане основою такої архітектурної реконструкції. Є зображення стародавньої синагоги, ймовірно, середньовічного часу, унікальної архітектурної пам'ятки яка навряд чи збереглась, намальована десь на Волині, ще треба ідентифікувати цю пам'ятку з часом. Є малюнки, де зображено, наприклад, Межигірський монастир, який теж повністю зруйнований. Відновити його можна буде, в тому числі за малюнком Шевченка, тому що у цьому творі він досить документально промалював усі архітектурні деталі споруд.
Робота в цих експедиціях відобразилася і в літературній творчості поета. Особливою любов'ю у Тараса Григоровича користувався образ могил курганів. У його поетичних рядках він зустрічається більше 200 разів.
Коли Тарас Григорович Шевченко мандрував по Україні, виконуючи завдання археографічної комісії, він вів польовий щоденник, який має велику наукову цінність, і також вів археологічні замітки. У цих археологічних замітках він описував археологічні пам'ятки, які траплялися йому на шляху, і зрівнюючи тексти археологічних заміток і більш пізніх творів, поетичних творів Шевченка, ми знаходимо іноді, що він використовує інформацію, зібрану в цих археологічних замітках, у своїх поетичних творах. Так, наприклад, є поезія «Над київським шляхом верби похилі, три братні давні могили вкрили». І от коли черкащани будуть їхати на Київ трасою, то там по дорозі на Переяслав за Золотоношею можна побачити зліва по дорозі ці три братні кургани, які описані у поезії Шевченка. Є зображення археологічних пам'яток курганів і на художніх творах Шевченка, зокрема на картині «Катерина», на задньому плані зображена група курганів, і вітряк, який зліва на картині зображений, він теж на кургані розташований. Ну, а саме головне, що цікаве для нас, для археологів, це те, що Тарас Григорович Шевченко брав участь у археологічних дослідженнях. У 1845-46 роках проводилися масштабні археологічні дослідження під керівництвом професора Іванішева на Київщині. І біля Фастова проводилися розкопки кургану Переп'ятиха, Переп'ят. І там Тарас Григорович Шевченко безпосередньо брав участь у розкопках, був у складі експедиції як художник-замальовщик. Зберігся малюнок Тараса Григоровича Шевченка, ну це вже не стільки технічний, не стільки художній, як технічний малюнок, це вигляд кургану Переп'ятиха до розкопок. Також його такий невеличкий художній начерк зберігся у липні-серпні на могилі Переп'ят, де Тарас Григорович Шевченко намалював себе обабіч розкопаного кургану.
Той же самий курган зображений на малюнку понад Россю.
Навіть у засланні Тарас Шевченко не залишив археологію, адже брав участь у картографічних експедиціях, чим збагатив культуру азіатських країн.
Перебуваючи на засланні, Тарас Григорович Шевченко брав участь у картографічних експедиціях у гори Каратау та на узбережжя Аральського моря. І так як в його душі була любов до старовини, до архітектурних, археологічних пам'яток, то у своїх художніх творах, які були створені під час роботи в цих експедиціях, він часто зображує архітектурні, археологічні пам'ятки. І ці роботи Тараса Григоровича Шевченка є цінними пам'ятками історичними для минувшини середньоазіатських республік.
Оскільки наш Кобзар брав участь у дослідженнях скіфського кургану, можна побачити на виставці і експонати тієї доби. Серед них чимало таких, які досі не входили до жодної експозиції.
Це прекрасні скіфські давньогрецької роботи і скіфських поховань амфори, також зернотерку стародавню ми демонструємо фрагмент унікальної, дуже крупної посудини піфоса, стародавні посудини скіфського часу, в тому числі найкрупніший горщик, знайдений за всі часи археологічних досліджень на Україні, найкрупніший скіфський горщик, він знайдений у нас саме на Черкащині. Цікаво, що деякі з цих посудин прикрашені ліпним орнаментом із відбитками пальців тих стародавніх майстрів, керамістів, які робили ці посудини. Тих людей вже 2,5 тисячі років нема на світі, а відбитки їх пальців збереглись на цих стародавніх посудинах.
У попередніх програмах ми розповідали про перший всеукраїнський фестиваль «Шефест», що нещодавно відбувся на малій батьківщині Кобзаря у селі Моринці і зібрав декілька тисяч молодих людей з усіх куточків України. Нагадаємо, що у програмі дводенного фестивалю були мистецькі перформанси, майстер-класи з різних галузей народного мистецтва, театральні постановки, фільми про Тараса Шевченка, літературні батли та виступи молодих музикантів з композиціями на слова Шевченка. Село було поділене на сектори, в кожному проходила своя програма. Відтак молоді люди обирали те, що їх зацікавило найбільше.
Наша основна родзинка в тому, що ми робимо фестиваль там, де босим робив перші кроки Тарас Шевченко. І рівно 200 років по тому. Ну, це своєрідне паломництво для молодої людини. Ми підбираємо спеціально таку програму, які може зацікавити молодь.
Чи не найбільше нашій знімальній групі прийшлася до вподоби просвітницька галявина. Молоді поети тут змагалися у словесних двобоях. Першими виступи розпочали Світлана Крисенко та Наталя Патрикєєва. Дівчата розпочали з інтимної лірики, закінчили подіями на Майдані.
А ти поїв мене солодом ніжним, і він все біг розтікався в мені, насіла постіль вночі білосніжна, в палкій і пристрасній метушні. Я мітки ставила в тебе на тілі, а стіни глухли від стуку сердець. Як від такого вогню не зітліли? Цілунки й руки, обійми, рум'янець. Так важко дихати в тебе в обіймах, від насолоди й твоїх почуттів. Поки ми розчиняємось, де скінчаються війни, все зроблю, лише б ти захотів. Твої терпко гарячі пальці, твої ніжно-солодкі губи полотном розіп'яли на п'яльці й помережили солодом згуби.
Ти складна синтаксична конструкція і складний дієслівний присудок, точно геній, звичайний висновок, в моїх мізках від тебе обструкція. Який ступінь твоєї валентності, чим пов'язані всі молекули, від яких шаленію я деколи, заблукавши в твоїй безмежності.
Бога вбили у січні у Києві. Снайпер цілив у нього з точністю. Ятагани, кийки Ханбатиєві й матері сам на сам із самотністю. По бруківці лилася кров, чорніло небо від підпаленої гуми. Терпець вірвався, час не для розмов, та не по тим чомусь так плачуть тюрми. А Україна піднялась з колін, і душу, й тіло все кладе на розтин. Немає болю, бо в серцях адреналін, та й з автоматів усіх душ не перекосять. Ти вибач, мамо, за оцей майдан, то просто Україна заридала. Ми кров'ю плачем, поки той тиран приціл лаштує й білі покривала.
Поведи мене на Грушевського, не зважай, що не маю захисту. Може, нас там ждуть, може, ще когось, ми усі мікрочастки протесту. Я хотіла би, хоч недовго так, екстремістом, як кажуть, стати. Це звання тепер, це покликання, за свободу життя віддати. На Грушевського поведи мене, бо самій мені там трохи лячно, і майбутнє там ще не здійснене, і не кожен тим хлопцям вдячний. Не один мільйон в цьому місті нас, лише сотні готові стояти. І для них, мабуть, вже настав той час, коли більше нема що втрачати. Поведи мене на Грушевського, не зважай, що не маю захисту, ми частина є всього-навсього в боротьбі проти злого натиску.
Переможецею, яка отримала суперприз, ексклюзивне видання «Кобзаря», яке неможливо купити в жодному магазині, стала Антоніна Романенко. Молоді прийшовся до душі її гумор.
У болоті на місточку сидить жаба у куточку. В гості жде свого Івана. Підкрасила губи, гарна, день чекала, два чекала, а на третій поскакала до Івана на поріг, щоб стрілу забрати з ніг.
Той стрілу забрав хутенько, жабу пнув, о, моя ж ненько, полетіла із порогу, з торчака аж на дорогу. Ледве пам'яти дійшла, до болота й побрела. Тож не вір хвалебній звабі, бо в болоті місце жабі.
Чи не найважливішим під час проведення фестивалю було те, що він об'єднав національно свідому молодь. Навіть діти долучилися до проведених заходів, брали участь у забавах того часу, оздоблювали своє обличчя патріотичною символікою, писали листи та виконували малюнки для військовослужбовців у зоні АТО. Найбільше радує той факт, що Шевченко продовжує об'єднувати не лише до певної річниці, а щодня, навіть у такий нелегкий нині час.